Всім доброго дня. Саджанець пам'яті Чернява. Поки після покупки, поки сильно не обрізав, не почав рости. Те ж саме тут Нікітінська бордова. Поки не обрізав так, що аж дуже, поки стояло на місці. Я тепер вже чекаємо урожай, але на Нікітінській бордові вже були цього року два або три плоди. А от не обрізав, пошкодував. Получилося таке. О, ні, приріст ледве-ледве там пішов. Тут теж. Пошкодував обрізати. Треба було лишити тільки одне вічко. Тут пошкодував обрізати, приросту пусти ніякого. Значить, треба обрізати не шкодуючи. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові.